То, народ, ми йдемо з Денисом по Рівному, а я собі думаю, це ж колись за Другої світової війни, за окупації, саме по цих вуличках, це центр Рівного, саме тут ходили фашисти, марширували, патрулі ходили, гестапівські, гестапо. Вот. Еріх Кох приїжджав машинкою, гуляв тут по вулицях. Цей самий Кузнєцов, передягнутий в німецького офіцера. Оце гарантія приміщення того теж періоду бачило. Попід тими вікнами ходили. Оцей самий чоловік з музею розказував, що все саме тут і робилося, отут, саме на тих вулицях. Отака штука. Так ми цікаво провели. Камінців я не подробив в нирках, але дуже-дуже цікаво провів час. Трошки для вас назнімав. Так що ввечері закинемо свіже відео. Рекомендую, хто буде в Рівному, зайдіть в музей, провідайте, не пожалієте. Цікаво, дуже цікаво. А ще як зловите того дядька там на воротах, якщо він буде в хорошому настроєнні, він вам багато чого цікавого розкаже. Казав, що у нього є особисті екскурсії на 5 годин. Уявляєте, скільки ж можна всього наслухатись за 5 годин? Ну, рекомендую обов'язково зразу включати відеозапис, бо то така кількість інформації свіжої не всяку голову, наприклад, в мою голову вона не влазить, починає голова боліти. <laughs> Все, бувайте здоровенькі. Всім привіт з Рівного. А ми з Денисом зараз з якоїсь шаурми з'їмо, бо вже їсти хочемо, що капець. І добираємося додому помаленьку.